Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитися сьогодні таке питання, чи будуть нові відносини протягом місяця-двох. Загадуйте свій термін. Кожен, чи будуть нові відносини протягом одного або двох місяців. Так, подивимося по сигніфікатору, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Угу. Для людини, у якої були неприємності, вона відчуває, що з приходом літа, чомусь так хочеться сказати, з приходом літа, ось червень, буквально липень, всі апатії, апатичні стани, всі неприємності, які були, закінчуються. От поступово це все змінилось. Не так уже і довго, але змінилося. Так. Угу. Хтось запрошував вас, дивіться, на якусь вечірку. Так, по пажу кубків, можливо, це юнак якийсь, можливо, на весілля ходили до свого сина. Можливо, приїзд був вашого сина, і ви відмічали вашої дитини. Так, що це у нас? Ану. Угу. І після якоїсь бідності, те, чого вам не вистачало в емоційному плані, в фінансовому плані, в плані відносин, все це відходить на задній план, до вас прийшла стабільність. Ви зараз стабільна людина. Дивіться, скільки неприємностей було, але за останній місяць-два у вас все от налагоджується на краще, причому в усіх сферах, отак хочеться сказати. Так, і цей процес не зупиниться. Дивіться, хай він длився не так, як от по карті помірність, але далі він буде по карті помірність тільки на краще йти, покращуватися і покращуватися. І ви це інтуїтивно відчуваєте. От для такої людини цей розклад. Чи будуть нові відносини протягом 3 місяців, вибачте, 1-2 місяців. Хто загадав 3, хай буде 3. Чи будуть нові відносини протягом 1-2 місяців, чи який там термін ви загадали? Чи будуть нові відносини?
Знову другий розклад і знову зірочка. Здійсниться якась ваша мрія. Так, здійсниться ваша мрія, що ж виметиться, зараз подивимося. Ну, поки що карти чудові. Так, що вимітається з вашого життя, ми подивимося. Або ви просто змінюєте свою мрію. Дивіться, є мрія. І ви, от по карті мітла, можливо, як варіант, чи далі розкладу, ви цю мрію вимітаєте чому? У вас уже нова мрія буде. Нова. У вас іде радість спілкування, от якесь приємне, чи хтось приїздить, чи з кимось познайомитись, чи з друзями проведете приємно час. Здійснюється ваше якесь бажання заповітне. По золотій рибки, от ви цього чекали, і сонечко, так, дійсно у вас починається світла полоса щастя, удача, везіння, задоволення. Угу. І дивіться, одразу першою картою випала. Так, ага. Карти витягла, ці гроші витягла. Дивіться, ліки від всіх хвороб. Тобто ви починаєте змінювати свої мрії. Не те, що от вона, не можна її досягнути якийсь час тривалий. Але це не означає, що ви її от досягаєте, досягаєте, лобом б'єтеся в стіну. Ні. Ви це вже змінюєте. Так, зараз так, гроші до чогось у вас ведуть і ліки від цих хвороб. Зараз все розкладу, потім розкладу, вже розформулюю відповідь на запитання. Так, ага. Дивіться. Так, гроші до вас прийдуть, якісь потрібні вам гроші. Можливо, на відпочинок ви поїдете навіть туди, де сонечко, де море. Так, ліки від всіх хвороб. Це карта, найсильніша карта з усіх оцих, з цієї колоди. Так, по павучку і молнії, дивіться, щось таке заплітається навколо вас. Це не означає щось погане. Можливо, плететься якась павутинка, яка планує, дивіться, і вилікувати вас. Можливо, ви тікаєте від чогось, але вам це потрібно. Ви не помічаєте, що вам це потрібно, ви не розумієте, що вам це потрібно, ви просто від цього тікаєте. Ця павутинка дозволить вам зупинитися і переосмислити, що вам все-таки потрібно.
На користь, на краще. І коли ви це зрозумієте, от як молнія вас вдарить, дивіться, і прийде до вас оцей подаруночок, приємний подаруночок. Знову бажання, бажання ваше здійсниться. І відповідь на питання, чи будуть нові відносини протягом одного, двох, трьох, чи скільки ви там загадали місяців, то так, але у вас, можливо, не з тим чоловіком, яким ви думали, або не так, як ви планували, все буде інакше. І дивіться, по лікам від цих хвороб і по сонечку, оце взагалі три карти підряд, все буде краще, ніж ви очікували. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.